Як облаштувати квітник або дуже ефектну клумбу у своєму садочку? Скористайтеся ідеями, які втілили в життя в нашому центральному парку міста Харкова. Ось дивіться, сосна гірська, квітник весь замульчований гарним камінням. Далі йде гарний камінь, дуже великий, декоративний. Внизу ґрунтопокривний ялівець Бар Харбор. Ще одна сосна гірська. Далі спірея японська, Gold Flame. Гарний великий декоративний камінь. Сосна щеплена на штамбі. Стрижена. Дивіться, як ефектно виглядає. І ще один для симетричності ялівець ґрунтопокривний Бар Харбор. А позаду можна подивитися пухироплідник Angel Gold і пухироплідник Андре або Д'яболо.